Що таке шини Maxxis Zilla і чому їх так часто обирають наші клієнти-квадроциклісти? Насамперед, Maxxis Zilla відома, просто знаменита своєю якісною і м'якою резиною, з якою їх зроблено. Maxxis Zilla – це прекрасна прохідність завдяки височенним 3-сантиметровим ґрунтозачепам. І, звичайно, це дуже легкі шини, дуже м'які шини, і завдяки цьому вони не розбивають ані підвіску вашого квадроцикла, і вони не трощать ані полуосі, ані кардани, ні інші вузли трансмісії. Тому квадроциклісти люблять їх, тому квадроциклісти цінують ці шини за неперевершений комфорт, за класну прохідність і за, безумовно, класну живучість свого квадроцикла, які дарують саме ці шини. Якщо хочеш і собі ні з чим не зрівнянні, неперевершені, якісні Maxxis Zilla, сміливо телефонуй, маємо їх в різних розмірах, відправляємо з власного складу в день замовлення.